Ей, всім привіт, ребята! З вами я, професіонал Андрюшка. Сьогодні я вам покажу дослід, як водичка міняє колір. Для цього нам потрібно крохмал, вода холодна, йод. Оце, що ви спрашуєте, це вода із крахмалом і ще вогонь. Вогонь небезпечний, затямив.
Угу.
Дивіться, що нам треба. Налити крохмал в пробірочку. Вода мутнувата, непрозора, але буде диво.
Угу.
Додаємо йод і будемо дивитися, що з водичкою. Вау!
Вона стає темно-синьою.
Ага.
Оце так да.
Водичка міняє колір.
Так. Ти що, маг?
Я не маг, зомбяш, це хімія.
А далі що ти хочеш нам показати? Навіщо тобі вогонь?
Треба це нагріти. Тільки акуратно.
Андрюша, я не вірю своїм очам. Що ти робиш?
Вона стає прозорою, як я казав в началі експерименту.
Так, дійсно, вода змінює свій колір. Давайте уважно поспостерігаємо. Оце так так.
Але це ще не все. Далі ти побачиш диво. Ось, подивися!
Вау!
Водичка прозора.
Нічого собі!
Треба потушити огонь. Для цього нам треба тарілка накрити, щоб вона перекрила кисень. Подивіться.
Так, дійсно, потухло.
Наша прожола водичка щас буде другою.
Так, це той темний розчин, що ти нам показував, коли ти додав йод?
Да, але зомбяш, це йод.
Не може бути. Він геть прозорий. Я бачив, що він був темним.
Але ж це йод, ти ж сам бачив, що я його туди додавав.
Ну, цікаво, що буде далі.
Угу. Далі нам потрібна холодна вода.
Але, Андрюша, ти ж знаєш, що твоя пробірка була дуже гаряча.
І може лопнуть. Так що нам
Да, тому ми трошки з тобою почекали, щоб вона
прохолола.
прохолола. А тепер покажи нам, що ти буде.
Так, поступово все правильно ти зробив. Давайте наблюдати, що буде з нашою водичкою.
Зомбяш, дивися, дивися, що случається.
Вау! Подожди. Вертається колір тої водички, яка була в йоді.
Ось подивіться. Да.
А, крахмал і йод знов стає синім. А як же він при вогні став білим? Така цікава наука твоя хімія.
Угу. Ось дивіться, як красиво. І напевно, коли ви покажете прозрачний розчин комусь, то ніхто не повірить, що це йод.
При нагріванні він розщепився, да, молекули йоду, крохмалу розщепили, а коли вони стали холодними, знов получилась та сама хімічна сполука.
Ось, подивіться, як.
Вау! Ну просто я не знаю, немає слів, я в захваті.
Дивіться. Ось подивись.
Угу. Піду своїм зомбяшам розкажу.
Угу.